Спасибо всем, кто все ж увидел суть.
Митрополит Лука сказал, что геи виноваты в том, что началась война. Это сильное упрощение?
И брат на брата, да не лезь, чтоб.
Чого вона лізе в церковні справи? Чого?
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про боксерський сором України Василя Ломаченка.
Но от Христа не поверну я вспять, мне с детства до конца идти привили.
Зараз не все так просто. Так. Буде дупою сидіти? Ну, така тема випуску, що можна і так. Ліпше? Спочатку, усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про боксерський сором України Василя Ломаченка. Ким він хрещений, і та як йому ближче до душі, певне, балалайка, аніж козацтво та шарвари. І коли на каналі я говорю за Ані Лорак чи Лободу, то зустрічала декілька таких коментарів і думок, що я полюю на відьом. То, певно, сьогодні будуть виникати такі думки, що в мене мисливство на чорта від гріха подалі. Так, Василь Ломаченко ну ніяк не вгамується і продовжує топити за московський патріархат, незважаючи на війну, за Онуфрія, за Луку та рештки героїв у битві за Лавру.
Молися Богу.
Деколи.
Ні, я бачу, все, не молися.
Раз в рік там.
О, все.
А коли до баби приїжджаю.
Все, далеко. А тепер послухай мене.
Отуда піди, там є ті священники, прийди до
Добре.
І поговори.
нього і з ним отак поговори.
Тому вриваємось у вербування боксера. І як співзвучно, вербування та вербна неділя. Тому усі, хто посвятили вже вербу, ось коли будете бачити Василя на екранах, можете побити його вербою. Свят, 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 свят.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І чим останній місяць бурлить життя українців, це довкола одні мерседеси та Mortal Kombat за лавру.
Пані, кому ви служите, пані?
Господу Богу, спасу нашому Ісусу Христу.
Я не підіймала цю тему на каналі, так як це релігія, але сьогодні ми будемо розбирати публічного спортсмена, відомого у всьому світі, моцного ТРОшника Василя Ломаченка, українця, екс-чемпіона світу з боксу, в якого своя війна.
Путин такой, Путин сякой, русские такие.
Я, звісно, взагалі не тямлю, не шурупаю, мої звилини виходять у цій ситуації із чату, як цю релігійну організацію Московського патріархату не прикрили ще 2014 року. Вони тільки, знаєте, по Україні плодилися грибочки після дощу, і цього не трапилося після повномасштабного вторгнення. Але навіть якби вичистили, то в будь-якій такій ситуації є Василь Ломаченко, який перетворив свій інстаграм Ось на віконце пропаганди російської церкви. Крапка.
Они против того, чтобы их святыню, как при безбожном Советском Союзе, закрыли.
В Америці є у нас Том Круз, який активно топить за саєнтологію, заради неї готовий відмовитися, відхреститися від доньки, батька та матері. А Василь Ломаченко, якщо ти так активно топиш за московський патріархат і віриш у Бога, то чому би не послідувати словам Кирила і віддати свою душеньку за таке благе діло?
Совершает деяние, равносильное жертве. Он себя приносит в жертву за других. И потому верим, что эта жертва смывает все грехи.
І свіжоспечене дно від Василя Ломаченка з його такого цікавезного інстаграму – це те, що 6 квітня в ньому він публікує сюжет П'ятого каналу, де головний меседж базікання цього мужчини, в якого журналістка бере інтерв'ю, це недовіра до влади.
Розпустити комісію і відмінити дурне рішення. Ви ж бачите, що війна, треба єднати народ, а влада розколює народ в тилу, в центрі, столиці. І не треба ніяких ворогів, не треба ніяких колаборантів. Влада сама нас настроює проти себе.
Ось, знаєте, Василь Ломаченко – це та людина, який вправно може показувати кулаками, а не язиком, і який говорить словами інших. Тому і він і підтримує думку цього мужчини про те, що все, що зараз коїться у лаврі, це дурне рішення держави, а держава у цій ситуації рейдери та мародери.
Вони користуються військовим станом, щоб забрати у чернечої громади, яка 1000 років цей храм і цю обитель утримує і будує, хоче забрати власність чернечої громади.
І мораль всієї байки від Ломаченка у тому, що українська держава веде війну проти Бога.
Чого вона лізе в церковні справи? Чого?
А певно, російські солдати тут виступають тими світителями, які вичищають усю нечисть. Але коли ти такий син Божий, який викладає відео проповіді митрополита Української православної церкви Московського патріархату, який звинувачує Україну в тому, що вона розв'язала війну проти церкви, на додачу з дуже важливими надрукованими буквами, а точніше цитування. Жодної користі не приносять нам тілесні вуха, коли вуха душевні зачинені. Тіло має свою глухоту, коли його вуха закриті. Так і душа має свою глухоту, коли слух у неї закритий. То які дивні дива у нас тут виходять, Василю? Це твоє цитування, це ти написав у Інстаграм, це твій допис. То, певне, у вухах російська бавовна засіла. Так як на питання журналіста, чому ви не звертаєтесь до росіян, Ти відповів, що у цьому немає жодного сенсу. Тобто у них вуха не аби слухати, певне, так? А коли заступатися за московський патріархат, то язика не примкнути.
Уже такой вопрос и такое обращение. Я, честно говоря, не вижу смысла. Я не хочу быть той говорящей головой, которая просто сотрясает воздух и говорит о том, что Путин такой, Путин сякой, русские такие, там, уходите. Но это ничего не изменит.
За 2 дні до сюжету П'ятого каналу з Лаври Василь Ломаченко у тому ж інстаграмі викладає відео, яке не те щоби просякле, з нього аж капає, тут вижимка не потрібна, а характер російської пропаганди та радянщини у заступництві за те, кому належить лавра.
Против того, чтобы храмы снова превратили в места для выставок, концертов или отдали тем, для кого эти святыни ничего не значат. С раннего утра и до позднего вечера перед лаврой звучит молитва. А прямо перед верующими проходит другое стояние тех, кто требует убрать церковь из монастыря.
Так як сторінка Ломаченка закрита на території України, і українців немає такої змоги переглянути, що публікує у ньому Василь, та поставити вподобайки чи написати свого коментаря, але активно стежить за тим, що там коїться. Інший український боксер, чемпіон світу у надважкій вазі, а у цій ситуації у надважкій лажі, Олександр Усик, який, певне, не тямить, що не потрібно так смітити своїми вподобайками, але йому до вподоби таке «Боже тебе» у Василя. Одначе на усі ці нісенітниці про війну проти Бога, мародерство, розкол хочеться вимкнути дівчину з Маріуполя. Я викладала її в інстаграмі,
Яка демократія? Про що ви? Тут не може бути демократії.
яка звертає увагу на прості, елементарні, але важливі речі. В країні триває війна, а ви влаштували певний хаос біля лаври, забуваючи про національну безпеку. Три акценти від дівчини з Маріуполя.
Це національна безпека, сука, армія, мова, віра. Коли це всі, я не зрозумію, зрозумію. 90% людей, 90% людей старі, але є й молоді. Я взагалі з цього в шоці. Що вони слухають, що вони дивляться, я просто не розумію, щоб молоти таку нісенітницю. Просто їм, я вибачаюсь, патріарх Кирил каже: святая війна, вперед, молодці, вбивайте. В мене я з Маріуполя, в мене дуже багато вбили друзів, знайомих, в мене нічого не лишилось. Ці солдати произносять ці молитви цією мовою, їх патріарх їх веде на цю святу війну, вони зараз співають за нього, який він класний. Ну що це? Як це?
Как?
Повертаючись до титулованого українського боксера, сором який зійшов на українську землю, то він і вперше у інстаграмі оскандалився підтримкою саме московського патріархату. Та як вважає взагалі Онуфрія якимось певним стовпом, і на нього так сумлінно спирається, так певно вичитував усю проросійську літературу, знайдену у лаврі, і яка викладалася на семінаріях, що випустився, знаєте, таким магістром пропаганди руського міра. Та як Василь досі вважає, що ми усі єдині є, браття і сестри.
А чтоб с души отмыть скорей всю муть, и брат на брата, да не лезь, что при раздоре. Забыли мы, что Бог у нас один, и бесы узы ловко разрывают.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, після довготривалого мовчання, точніше з'явилися якісь там руки голуби в його інстаграмі, 30 березня ліпше говорити язиком інших, а точніше митрополита Луки, в якому служитель церкви підтвердив думку на рахунок того, що нібито останньою каплею у цій масштабній кровопролитній війні стало те, що росіяни на сьогодні, якщо ви не знали, то ратують за Божим посилом, бомбардують українців через нашу підтримку прав ЛГБТ-спільноти.
В причинах войны, ну, виновато ЛГБТ-сообщество. Можете вот это?
Но, вы знаете, это была одна, может быть, это была последняя капля, мы уже говорили с вами, когда уже чаша гнева Божьего на нас вылилась.
Сказать вот очень просто, так как вас трактуют часто. Вот митрополит Лука сказал, что геи виноваты в том, что началась война. Это сильное упрощение?
Да, однозначно. Это одна из причин. Это одна из причин.
Розумію, що від такої купи абсурду міг і репнути під вами стілець, але аби вловити хвилі ось такі Василя Ломаченка, що взагалі з ним відбувається, то це не трапилося після 22 лютого. Він ще 11 січня 2020 року викладав в інстаграмі вірші про триколор та братні народи.
Спасибо всем, кто все ж увидел суть. Она была совсем не в триколоре. А чтоб с души отмыть скорей всю муть, и брат на брата, да не лезь, что при раздоре.
Знаєте, у цьому вершику виливається уся суть проблеми існування московського патріархату на території України, які намагаються з якимись там фентезі-вимислами об'єднати нас. Хоча ми ніколи і не були ні братами, ні сестрами. Вони вбивці, які, знаєте, користувалися нашою тимчасовою слабкістю, але ви на сьогодні все, що яку кров принесли наші землі, ви об'єднали, зробили нас міцнішими за сталь, і нас тепер ніколи не зламати і не внести, не влити ці нісенітниці у наші голови. Хіба що у голову Ломаченка. Але в будь-якій такій ситуації ми знаємо, що робити. Не я б'ю, верба б'є.
Щодо віри та хрещення Василя, то він, певно, на сьогодні такий, знаєте, найвідоміший парафіянин Української православної церкви Московського патріархату, наголошую, це важливо, в якого завжди на грудях, знаєте, так вирізняється православний хрест. Але не просто православний хрест, а він зроблений не в Україні і не українськими руками, а в Костромі.
Мастерскую «Крестик резной» за то, что прислали мне очередной этот шедевр. Вот этот прекрасный православный крест, изготовленный из белого и желтого золота.
Дивно, що це Василь хизується тільки хрестиком. Міг би вже би на додачу бонусом замовити в Костромі балалайку, шкуру медведя, мощі Кирила. Так як український боксер у час, коли російські солдати вбивають українців, забирають землі, замовляє хрести у Костромі. Ой, як вітав із тим Днем Побєди до 22 лютого, так, після повномасштабного вторгнення у тій голові ніц не змінило того моцного ТРОшника, так і продовжує вітати з Днем Побєди. Але Василь в Україні – це День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І якщо ви дивилися взагалі мій попередній випуск, де я розбирала голову мачете, то вони з ним на одній хвилі.
Ты все равно будешь неправ в глазах людей, когда вдруг сделаешь свой шаг на высоту идеи. Найдутся и такие, что скажут, мол, не подадут руки при встрече, не сдерживая себя ни во взглядах, ни в оборотах речи.
Про яку таку висоту ідеї говорять хлопці, в якій комірчині вони разом сиділи і які мешти нюхали, не знаю. Але чому говорю хлопці, так як відео з Ярославом Ломаченко викладає у своєму інстаграм. Нагадує, що Василь полюбляє говорити ротиками інших, от стелити за те, що несе в нашу країну кров. Чому кров? Тому що він заступається за московський патріархат, який очолює Кирило. Кирило, який підтримує президента і все, що він коїть на українській землі. А Василь Ломаченко простий боксер, в якого немає часу висловити чітку позицію щодо війни. Зате є час на підтримку московського патріархату. І давайте послухаємо, що про таку поведінку говорить Євген Карась.
Тут, скажімо, феномен Ломаченка, це ж протяжне явище. Над ним працювали. Він як людина, яка талановита в спорті, він дуже так одновекторно заточений. Людина, от вона зосереджена в своїй сфері, а другі ці йому це щось далеке, чуже, немає часу над цим рефлексувати. І якщо працюють харизматично, тим більше тема релігії, то от йому це занесли. Тому він зараз це сприймає, думаю, на такому дорефлексивному рівні, це є для нього як якесь таке емоційне відчуття, і тут раціонально не спрацюєш. Ну це ж грамотна вербовка. Це робиться от емоціональні якісь маркери, сигнали, там, йому реально могли робити там Боже провидіння.
От Життя була людина козаком, якою пишалася Україна, українці, наша боксерська гордість, міць. А тут вламалась гілка і став дияконом церкви, яка освячує Росію на вбивство українців. Тут мені більше нічого додати. Крапка у цій історії із Василем Ломаченко. Вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Зважаючи на коментарі під попереднім випуском, я знаю, що у вас таких багато. Дякую за усі приємні слова і компліменти на мою адресу. Величезний вам уклін. Дякую, що дивитесь. Дякую, що пишете приємні слова. Дякую за підтримку. Ще мені прилетіло питаннячко про маленьку листівку, міні-листівку. Я про неї все хочу розказати, якось все забуваю. Це листівка від майстрині ювелірки, яка мені подарувала бавовну і ще колечко, яке підходить до сьогоднішнього випуску. Там написано «піздець». Так, дякую за цікавий контент. Ваша сильна Тітова. Я знаю, що багато хто звертався до неї, замовляв собі бавовну. Думаю, доречно зробити також подарунки на великодні свята і замовити бавовну. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Залишайте свої думки під цим відео, що ви думаєте про Василя Ломаченка і підтримку Московського патріархату, і все, що зараз сьогодні коїться у Лаврі. Дякую. Дякую нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які кожного дня виборюють світле, справді майбутнє без всякої цієї нечисті і плісняви, як я говорю. Геть з України, москаль некрасивий.